Олянка або дерев'яне чудо. Був де не був на світі один пан. Як умирала його дружина, то попросила перед смертю, щоб він оженився лише з тією, котрій підійде на четвертий палець її весільний перстень. От ходить пан по світу, міряє жінкам і дівчатам той перстень, але нікому не підходить. А той пан мав дуже красну небогу на ім'я Олянка. Закликав її та й каже: А дай но свій палець, може, тобі підійде. Надягає їй перстень, а він і підійшов. Ну, каже, тепер мусиш мені за жону бути. А молоденька небога ні і ні. Не хотіла йти за старого свого вуйка, боялася гріха. Та він не відступав, дуже й дуже напирав на неї. Бачить Олянка, що так просто не відкрутиться від нього, та й каже: Добре, піду я вам за жону, але мусите справити мені таку сукню, щоб була як зорі. Дістав їй він таку сукню, як зорі, але вона й тепер не хотіла за нього. А він дуже натискає, що таки мусить. Добре, каже Олянка, справте мені ще таку сукню, як місяць. Справив їй і таку, а вона й далі не хоче йти до шлюбу. Ще справте мені таку сукню, як сонце, каже. Справив і таку, а наостанок попрохала собі ще й дерев'яну сукню зробити. Зчудувався старий, але зробив їй і таку. Бачить Олянка, що інакше не буде. Пішла до одного покою і зачала дуже молитися, щоб земля її прикрила, бо ніяк вона не хотіла йти за свого старого родича. Молиться вона у тій хатці, молиться, а він її кличе. Олянко, Олянко, ходи, бо вже в церкві перший раз дзвонять. Зачекайте трошки, я взуваюся. А вона вже по коліна в землі була, земля її вже приймала. Знов загойкає вуйко на неї. Олянко, Олянко, ходи, бо вже другий раз дзвонять. Чекайте, най собі панчохи підв'яжу.
А вона вже по пояс у землі була. Загойкує на неї і втретє. Олянко, Олянко, ходи, бо вже в третій раз дзвонять. Зачекайте ще трошки, най уберу коралі. А вона вже по плечі в землі була. Загойкує на неї і четвертий раз. Олянко, Олянко, ходи, бо вже зараз з церкви виходять. Чекайте, най собі хусти зав'яжу. А вона вже таки цілком пропала в землю. Заходить старий до тої хатки, дивиться, а її нема. Він зразу й зметикував, що вона пішла на другий світ. А Олянка, як туди йшла, забрала з собою всі сукні, таку, як зорі, таку, як місяць, таку, як сонце, і дерев'яну. Прийшла на другий світ, вдяглася в дерев'яне плаття і найнялася до одного великого пана служити. Та тільки в тому дерев'яному й ходила, а інші сукні сховала в хліві під коритом. А в того пана був один син. От якось здумав той син врядити бал, а на той бал разом з панами збиралися й декотрі молоді служниці з того дому. Проситься й Олянка, щоб пані дозволила їй туди піти. Ой, не сміши людей, дерев'яне чудо, каже пані, тебе там треба. Та всі пани звідти повтікають, як тебе побачать. Інші служниці причепурилися, красно зачесалися, убралися в ладні сукні, а до неї лиш на сміх говорили. Як служниці порозходились, Олянка вмилася, красно зачесалася, скинула з себе дерев'яне плаття, пішла в хлів і принесла звідти ту сукню, що така, як зорі, одяглася і пішла на бал. А коли вона збиралася, це все бачив панів кучер. Прийшла на бал, а там її зараз таки ухопив у танець син того пана, у якого вона служила.
Цілий вечір танцював тільки з нею, ні з ким більше не хотів. Як настав час вертатися, Олянка сказала тому паничеві, що зараз вернеться, а сама втекла. Вийшла на двір і мовила: «Сперед мене видно, позад мене темно». І стало так. Попереду неї видно, як під трьома місяцями, а позаду неї темно. Побігла вона в хлів, те плаття зняла, сховала під корито, а сама вбралася в дерев'яне і пішла на кухню спати. І цього разу той кучер усе бачив, але не сказав їй нічого. Прийшли служниці і зачали оповідати. Ось ти спиш, дерев'яне чудо, а ми таку паночку бачили, що таку красну сукню мала, як звізди. Вона з нашим паничем танцювала, нікому другому не хотів їй дати. Е, мені добре й так, відказала Олянка. Другого вечора знову був бал. Служниці ладяться, чепуряться, а вона нічого, навіть і не проситься на той бал. Лягла собі та й ніби спить. А як служниці розійшлися, схопилася з постелі, вмилася, красно зачесалася, пішла в хлів і взяла з-під корита таку сукню, як місяць. Дерев'яну скинула, а цю взяла на себе і пішла. Кучер і тепер усе бачив, але не дав їй знати. Прийшла на бал, а всі так і розступаються перед нею, мов би вона королівна. Уздрів її панич і зараз узяв до танцю, і цілий вечір не випускав її зі своїх рук. Коли зближалася північ, Олянка знов якось від нього відкрутилася. Вийшла на двір, мовила: «Сперед мене видно, позад мене темно». І знову так сталося. Прибігла в хлів, місячну сукню скинула, а дерев'яну на себе. Пішла на кухню і лягла спати. І знов кучер усе те бачив, але не дав їй знати. Приходять служниці з балу та й хваляться.
Що й нині та паночка була на балу, і що таку сукню мала, як місяць, і що панич тільки з нею танцював. А відтак вона десь пропала, і ніхто не бачив куди. На третій вечір знову затіяли бал, бо панич уже не міг, щоб її не бачити. І знову служниці збиралися на бал, а вона лягла спати. Як усі порозходились, вона встала, вмилася, красно зачесалася і принесла з хліва таку сукню, як сонце. Одягла її та й пішла на бал. Кучер і це бачив. Прийшла туди і не встигла ще й поріг переступити, а вже той панич ухопив її в танець. Між танцями зняв свій золотий перстень і вбрав їй на палець. Як настав час вертатися додому, вирвалася Олянка від панича, вибігла на двір і крикнула: «Сперед мене видно, позад мене темно». Побіг панич за нею, шукав її, але марно. За нею вже чоренна темінь була. Прибігла вона в хлів, скинула ту сукню і вдягла дерев'яну. Швиденько на кухню та й ніби спить. Вернулися служниці й кажуть: «А пропало б ти, дерев'яне чудо, зі своїм спанням. Ми сеї ночі таку панночку бачили, що таку сукню мала, як сонце. Наш панич не випускав її з рук, надів їй перстень золотий на палець, а вона таки втекла». «А мені добре й так», – мовила Олянка. А той панич прийшов додому і аж захворів, так що й з постелі не встає. Дуже банував за нею. Аж приходить до нього кучер і каже: «Паничу, я би вам щось оповів, але не смію». «Кажи, не бійся нічого». «Ну, – каже кучер, – та панна, що танцювала з вами, то наше дерев'яне чудо. Я видів, як вона одягалася у ті всі красні сукні.
Відсипав панич кучеру жменю грошей і наказав, щоб ніхто інший не ніс йому їсти, тільки дерев'яне чудо. Не дуже це сподобалося іншим служницям, але нема ради. От несе Олянка паничеві їсти і впустила золотий перстень у таріль. Молодий панич попоїв, уздрів перстень та й каже: Чи то ти зі мною танцювала? Я? Ні, відказує Олянка. Не віднікуйся, а краще одягни якусь з тих суконь, бо кучер усе бачив. Що тут поробиш? Пішла вона, одяглася в сукню та й приходить до панича. Як уздрів її панич, сплеснув у долоні і аж засміявся. Ну, тепер ти мусиш бути мені за дружину. Добре, каже вона, але пообіцяй, що ніколи не приймеш на ніч жебрака. Панич пообіцяв, і невдовзі вони повінчалися. Служниці не могли того пережити. У рік народила вона йому двох золотоволосих хлопчиків. І того таки дня, десь пополудні, приходить один жебрак і проситься на ніч. Панич забув про обіцяне і прийняв його. А той жебрак то був її старий вуйко, що молився доти, доки земля і його пожерла. Так він прибув на той світ. Повечері полягали спати. Як усі поснули, той жебрак омертвив золотоволосих дітей, а ніж тихенько поклав Олянці в руки, мов би то вона їх повбивала. Уранці встає молодий пан, пішов до ліжечок, хотів порадуватися дітьми, а діти мертві. А в Олянки в руках закривавлений ніж. Як це? Що робити? Коли ж надходить і той жебрак та й каже: треба відвести її в пекло разом з дітьми. А хто ж її повезе? Я повезу, жебрак каже. Положив дітей на возик, узяв Олянку і поїхали. Прийшли до пекла.
Ну, сідай, най я тебе туди скину, каже до неї вуйко. Добре, але спершу покажіть, як сідати, бо я не вмію. Вуйко сів у возик і показує. Отак, отак. А Олянка лиш раз та й трутила його в пекло. Він аж задуднів. Взяла вона на руки своїх діток та й іде. Зайшла в ліс, дивиться, криничка, нахилилася і якось ненароком намочила одне дитятко, воно й ожило. Намочило друге, ожило й те. Господи, як же вона врадувалася! Зробила коло тої кринички сяку таку хатку з гілля й оселилася там зі своїми синочками. А тим часом її чоловік пішов з лісником на полювання. Заходять у той ліс, от лісник її й побачив і каже молодому панові: Пане, пане, онде ваша дружина? Гм, каже пан, дуже подібно, але в неї діти живі. Підійшли ближче, питає молодий пан: Скажи мені, ти Олянка, моя дружина, чи ні? Так, відказує Олянка, я твоя бідна дружина, а це твої діти. А як вони ожили? Вона тоді й розповіла йому все, і про жебрака, і про пекло, і як ожили їхні діти. А той жебрак каже: то мій старий вуйко. Він узлостився на мене, бо я не схотіла стати йому жоною. По цих словах молодий пан перепросив Олянку і забрав її разом з дітьми додому. І з того дня жили вони, як у казці. Любо собі говорили і бричкою добро возили.